На всіх і сьогодні. Сьогодні не змогли наші опозиційні політики прийняти відповідне рішення за відставку уряду. Не змогли, бо не, не достало їм тих голосів. Але вони вже сьогодні, зараз є під адміністрацією президента. І ми сподіваємося, що до кінця дня буде той план дій, що робити далі. Але ми не повинні опускати рук. Дуже хочу сьогодні подякувати студентам, які так масово вийшли, в тому числі в Сокалі. Дякую вам, дорогі. Я хочу подякувати всім, хто кожного дня приходить на такі маленькі майдани і підтримує дух один одного.
Я хочу запросити до слова людину старшу, але молоду душею, активістку, яку я знаю вже дуже давно, пану Іванну Павлик.
Країно, рідна, мила, що з тобою сталось? Двадцять два роки ти вже вільна, самостійна, незалежна. Але щось не склалось, люди зневірились і в боргах по вуха, а нинішня влада лише лобачуха. Та навіщо їм отій владі про народ свій дбати? У них лише одна думка – як більше нахапати, а з екрану лється мова, як струмочок дзюркоче. Янукович людям хоче помагати. Вони з Азаровом за народ свій просто вмерти хочуть. Є такі, що вірять, а інші кажуть, от бреше сволота, що вони хочуть Україну вивести з болота. А ми мусимо працювати і свій розум мати, а не вірити отим брехунам і за них голосувати. Ось таких ми з вами вибрали, бо ми таких варті. Того віла десь на Кіпрі, той купив Карпати, а народ наш ходить без роботи, дітей нема за що вчити, із планети одяг. О, пречиста, ми благаєм, змилуйся над нами, доки ж то так бідувати? Ми ж такі землі маєм, і народ наш в цілім світі найбільш працьовитий. Та немає в нас господаря. Ось чому ми биті. Посли ж, Боже, на Україну свої благодаті, щоб народ наш став господарем в країні і в хаті, щоб міцніла Україна і за приклад всім була. Поверни нам нашу гордість, поверни нам вклади, І не доведи, Господи, знову нечесних до влади. Дай нам, Боже, вік прожити в злагоді і в щасті, у достатку, в добробуті. Спаси від напасті, щоб жінки наші у світі не були рабами, щоби батько був із сином, і з донькою мати, щоб ми могли в світі гордо голову тримати, щоб весь світ нас шанував. І ми себе також просим Бога, Матір Божу і всіх святих разом. Слава Україні!
Тож треба таку пам'ять мати, слухайте. Я не раз прізвище починаю плутати, бо вже в голові роїться стільки думок. А ця жінка, бачите, такий великий вірш на пам'ять. Пишаємося. Пишаємося тим, що у нас такі люди є. Дякуємо. Шановне панство, як вже було сказано, діє штаб національного супротиву, скорочено «Шанс». І усі, хто досяг вісімнадцятирічного віку, має можливість відбути на Майдан. Якщо ви маєте бажання це зробити, записуйтеся. Є телефони, які діють у Сокалі: сім двадцять вісімдесят два, сім двадцять вісімдесят чотири. Ви можете звертатися туди, підходити в районну раду. Зараз поки що мене повідомили, що ось там, де автомобіль знаходиться, там можна списки скласти, їх передадуть на, е, в штаб. Дякую. Я запрошую, запрошую до слова міського голову Сокаля Богдана Зарічного.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна громада! Ми знову сьогодні зібралися на центральній площі міста Сокаля, щоб висловити свою позицію, щоб з'єднатися всім прогресивним українством у боротьбі за свою честь і за свої права. Сьогодні вже про це говорили не раз. У Верховній Раді через позицію партії регіонів і комуністів не вдалося прийняти рішення про відставку уряду Азарова. Що стосується комуністичної партії, я хочу дати відповідь Олегу Васильовичу. Сокальська міська рада вже двічі, в дві тисячі одинадцятому році і восьмого травня цього року приймала рішення про заборону на території міста Сокаля комуністичної і фашистської символіки. Але через Подання в суд прокуратури, дані рішення були скасовані. Що стосується партії регіонів, я говорив це вчора, але повторюю сьогодні. Мені дуже прикро, але п'ять відсотків голосів віддала патріотична Сокальщина за дані партії. За кілька десятків гривень люди продали себе, люди продали своє майбутнє. Це дуже важко усвідомлювати. Я говорив вчора і говорю сьогодні, але це повинно стати дуже добрим уроком. Сьогодні дійсно дуже велике якесь таке розчарування через те, що не була прийнята відставка уряду. Навіть лунають такі думки, що, напевно, ці мирні засоби боротьби себе вичерпують. Я чув сьогодні і, в принципі, і з Майдану навіть такі заяви деяких людей, ну не лідерів наших, звичайно, це звичайних мітингувальників. І хочу сказати, що ми ні в якому разі не повинні цього зробити. Американські вчені, соціологи провели дослідження триста тридцять найбільш таких великих конфліктів двадцятого століття і зробили науковий висновок, що мирні засоби боротьби приводять до перемоги в два рази частіше, чим збройне протистояння. Тут має бути тільки такі основні е, речі, як масовість кампанії, як здатність населення самоорганізовуватися і як здатність міняти форму боротьби, якщо форми боротьби, які до того використовувалися, не приводять до успіху. І саме такі мирні засоби боротьби, але тверду позицію обрав український народ. Якщо говорити про події, які відбувалися сьогодні у Верховній Раді, то хочу сказати, що це дійсно ну, дуже-дуже прикро, це м'яко сказати. Тому що уряд Азарова, якщо проаналізувати діяльність всіх урядів в Україні, а їх було більше десяти, то це, напевно, найменш професійний уряд, найбільш антиукраїнський уряд і єдиний кривавий уряд в історії України. Ми в останні дні дуже багато говоримо про два основних моменти, які зробив проти народу України цей уряд. Це зупинка підготовки угоди про асоціацію з Європейським Союзом, ну і, звичайно, криваві події, які відбулися на Майдані. Ви ніколи не вірте, коли вам говорять, що президент не знав, прем'єр не знав, міністр внутрішніх справ не знав. Можливо, хтось і не знав, але це є органи влади, центральні органи влади. Якщо вони не, не цього не знали, хтось з них, ну це все, все одно не рятує їх від ганьби і не, не заставляє подати у відставку.
Це дуже серйозно. Якщо ви пам'ятаєте, згорів, і, чи верніше завалився великий супермаркет в Латвії. Уряд Латвії зразу в повному складі подав відставку, хоча ніякої вини цього уряду не було, тому що це є приватна структура. Звичайно, простій людині важко десь усвідомити е, оці в масштабах країни оці речі, які відбуваються. Я вам буквально коротко наведу діяльність уряду Азарова на прикладі міста Сокаля. Багато людей присутніх знають, багато, напевно, і не знають, що вже майже рік часу неналежно проходять кошти міських громад, зокрема міста Сокаля. І ми не можемо розрахуватися з підрядниками, з людьми, які виконують роботи по асфальтуванню доріг міста, по ремонту дахів і інших роботах, які проводяться. Ми, Сокальська міська рада на даний час, маючи чесно зароблені кошти, не може розрахуватися і має заборгованість через діяльність державних структур мільйон гривень. В район, в районі, напевно, така заборгованість складає близько десяти мільйонів. Це просто надзвичайно великі цифри. Ми не змогли, маючи кошти, зробити ремонти доріг, зокрема вулиці Міцкевича, вулиці Мишуги, частини вулиці Української, нижньої частини вулиці Героїв УПА. І це маючи зароблені кошти. Тому що кошти територіальних громад, уряд, це не тільки Сокаля, всіх міст України. Уряд просто забирає і закриває великі бюджетні дири, щоб заплатити пенсії, щоб заплатити соціальні допомоги, щоб не було соціального зриву.
Я запрошую до слова Василя Рацького. Це хлопчина, який очолив страйковий комітет ліцеїстів. Можливо, він
Слава Україні! Дякую всім, що прийшли сьогодні підтримати нашу акцію, е, марш наш. Правильно. Е, разом ми сила, правильно. Хто як не ми зробимо, ми побудуємо нашу державу. Борітеся, поборете. Слава Україні! Дякую!
талановита наша молоде. Ми вам вдячні. Вдячні за те, що ви висловлюєте свою громадянську позицію тут, підтримуючи таким, таким чином ті майдани, які розташувалися сьогодні по всій Україні. І на Сході, я знаю точно, є тисячі, мільйони людей, які ось так рано чи пізно в більшій кількості вийдуть на майдани і впевнено піднімуть голову і скажуть: «Слава Україні!» Я запрошую до слова ще одного активіста Сокальщини Івана Дзядика.
Слава Україні!
Пробачте, бо немає коли на пам'ять вчити, так з мене і пре ці дні, що я пишу, пишу і пишу. Тільки то, що їсти звару собі і трошки господарку. Я хочу зараз, щоб ви трохи загрілися, щоб не мерзли, щоб не казали, що ми вас мучимо, що вас це. Приготуйтеся, молодь, собі в думці і зі мною будемо співати коломийки сокальські. Хозарів Київ знов всі пробрали, розкрали землю, дров наламали, на Конституцію давно наклали, самі до влади себе убрали, ще на два роки пролонгували, треба ж затерти то, що накрали. Ой, нащо, за що нарід бідує, не скине банду, що їх мордує. Замість приросту мрем, як ті мухи, у них ошвори, а в нас розрухи, вчених у тюрми за зраду пхають, тільки за то, що більше знають, тільки за то, що на свій ризик тянуть науку, коли у нас кризи. Дальше. Мавпотабачники всі писали, щоб наші діти дурню читали, нашу історію доверх ногами. Ой, бідні діти, що ж буде з вами? Що буде з вами, як нас не стане? Знов вас пороблять та й москалями. Гарматне м'ясо в гарячі точки, Путін запхає всіх парубочків. Не дай Бог митний Яник запхає, погана доля всіх нас чекає. Хто за границю, хто де Сибіру, як наші предки були допіру. Якщо не встанем всі ми до битви, то так і будем рабами жити. Гонім від влади всякі підляки, московські суки і комуняки.
Інформацію довести до відома те, що блаженніший, блаженніший Святослав нашої Української греко-католицької церкви глава закликає до безперервної молитви за мир і кращу долю України. Зважаючи на суспільно-політичну ситуацію в Україні, закликаю всіх вірних церкви та людей доброї волі до безперервної молитви за кращу долю для нашого народу. Прошу всіх молитися, щоб Господь подав нам свою мудрість нашому суспільству загалом і кожному громадянину зокрема. Молімося, щоб він не допустив до кайданів зла, але своїм миром і мудрістю звільнив наш народ від усього того, що його поневолює, а відтак Простелив йому шлях у майбутнє. Прошу не тільки наше духовенство і монашество, а й всіх мирян долучатися до цієї загальноукраїнської молитви. Приходьмо до храму, хто коли може, у будь-яку пору дня, ночі молімося до Господа за кращу долю українського народу. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, зникнуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні!